Вихідне положення сидячи на коліні біля стіни, поставте коліно, яке ближче до стіни, на підлогу. Іншу стопу поставте прямолінійно, витягніть руки перед собою і у вихідному положенні тримайте лікті рівними. Не завалюйтесь вперед, тримайте голову над грудною клітиною, грудну клітину над тазом. Ключове, на що необхідно звертати увагу, це розподілення ваги тіла п'ятдесят на п'ятдесят між обома ногами. І друге, починати рух необхідно не зі згинання ліктьового суглоба, а з тяжіння лопатки. Тобто вам необхідно спочатку потягти рівну руку назад і лише потім згинати лікоть, розгинаючи його в крайній точці. Коли лопаткою рухаєте, опускайте її вздовж хребта вниз по напрямку до сідниць, фіксуйте положення крайньої верхньої точки. В ідеалі ви маєте зап'ястя і тильну сторону ваших долонь притиснути до стіни. При цьому ногу, яка стоїть перед вами, не завалюйте в сторону і кожного разу тримайте рівним грудний відділ вашого хребта, тобто не округляйте його, коли руки опиняються у вихідному положенні перед вами.